Друзі, я всіх вітаю! Сьогодні будемо рушати на механіці вгору. А саме, наша задача буде сьогодні протестувати три основних або три найпопулярніших способи рушання під горку. Це дуже актуальна проблема багатьох початківців, та й не тільки початківців, зрозуміти, як же ж це робити ефективно. І сьогодні ми спробуємо перевірити, який же ж зі способів є більш ефективним, які є плюси, мінуси кожного зі способів, ну і взагалі побачимо між ними різницю. Тому, хто ще не підписаний, підписуємося. Можете авансом поставити лайк мені, а можете потім поставити, але краще зараз, бо потім забудете. А ми поїхали рушати. Для наглядності я вмикаю ось камеру, яка дивиться на дорогу. Так само одна камера дивиться на мої ноги, щоб ви бачили, що я конкретно роблю. Попереду в нас підйом. Тут ще перед автомобілем він не дуже високий, але там далі він вищий. Тому ми кілька разів будемо пробувати одним способом, потім кілька разів іншим і кілька разів третім способом, так, щоб було максимально наглядно. Я буду демонструвати цей спосіб, потім коротко коментувати і якби робити таку собі невеличку рецензію, <laughs> да, висновки, плюси і мінуси даного способу. І в кінці вже підведемо загальний висновок. Ось такий формат. Тому я вмикаю камеру, іншу камеру. Є, пишуть камери. Чудово. Перший спосіб, його часто називають таким олдскульним способом. Я би назвав його застарілим, а не олдскульним. Чому? Тому що цей спосіб використовують, як правило, такі водії старшого покоління, і, на мою думку, він не є суперактуальний зараз, теперішній час. Хоча це один з найпопулярніших способів рушання під гірочку. А саме, ви вже, мабуть, здогадалися, з допомогою стоянкового гальма, тобто з ручничка, як в нас кажуть в народі. Давайте спробуємо це зробити. Що ми маємо е, зробити, щоб рушити з ручника? Тобто включити, натиснути на зчеплення, увімкнути першу передачу, потім переставити праву ногу на газ, трошки додати обертів, додаємо обертів, опускаємо ручничок і підводимо зчеплення до робочого ходу, до точки утримання. І рушаємо. Ну, в принципі, вийшло. Я цим способом, до речі, не користувався років десять. Я коли не вмів толком ще їздити, то я ним користувався. Ось коли я зрозумів, що є більш ефективні способи, ну, бачите, це вам наперед вже кажу, що є способи більш ефективні, то я від нього відмовився, звичайно ж. Але для наглядності вам мушу його продемонструвати. Давайте ще раз. Зчеплення, о, чекайте, ручник, да? Затягнули хорошо, бо тут вже підйом вищий. Перша передача, нога на газ. Додаю трошки обертів. Трошки пішов відкот, але я зловив. І І поїхала машинка. Ну, вроді би працює. Е, чуть-чуть невеличке видозмінення може бути. Тобто це коли ми вмикаємо першу передачу, е, натискаємо на газ, підводимо до робочого ходу, коли відчуваємо, що машинка вже от проситься поїхати, да? Тобто підводимо до точки утримання і лише потім відпускаємо. Ну і в принципі воно все працює, бачите. Їде. Ось такий спосіб. Тобто в народі називається з ручника. Зараз ми повертаємося назад і будемо знов з вами тренувати, точніше, ем, тестувати, не тренувати. Я звик, що ми тренуємо все, а сьогодні тестуємо. Тестувати спосіб. Там ззаду хтось іде, тому треба дуже обережно. От знав, що треба записувати все в один день. Ні, вирішив вставку записати завтра. Ось воно і завтра. Ех. Друзі, у даному відео ви побачите три основних способи рушання під гору на механіці. Про четвертий секретний спосіб я розповідаю в себе в Telegram-каналі. Також там є багато унікального контенту, який ви ніде більше не знайдете. Там мої авторські статті, лайфхаки, секрети, тобто все те, що допоможе вам стати впевненим водієм. Кому цікаво, посилання є в описі під відео. Всіх чекаю. А ми поїхали далі. В нормальну погоду, в яскравий день, там, де я рушаю під горку. <laughs> Другий спосіб, так званий, ну я не знаю, як його назвати, коли я бачив такі способи на YouTube, там просто той експерт, який пояснював цей спосіб, каже, що підловлюємо. Спосіб підловлювання зчеплення. Як це виглядає? Виглядає це так. Одною ногою ми плавно пускаємо, іншою натискаємо на газ, і в якомусь місці ми ловимо той момент, коли автомобіль вже хоче поїхати, скажімо так, коли в нас точка утримання вже десь, ось, ось вона десь під, на підході. Да? Ось тоді, грубо кажучи, ми ногу зупиняємо і так і тримаючи газ, продовжуємо рух вперед. Але цей спосіб, зараз ви побачите, як він виглядає, ось цей спосіб, він не дуже ефективний, тому що він точно дасть вам відкот, відкочування назад, сто відсотків. Тобто дуже рідко, дуже в рідких випадках, коли не буде абсолютно ніякого відкочування, це прям майстерність має бути дуже велика, щоб зробити це без мінімального відкатика чи відкота. Як правильно? Відкочування, ось так українською. Тобто виглядає він так. Тобто вже без ручника ми включили першу передачу, натискаємо на газ і підловлюємо. Тут горочка була маленька, тут, тут, тут не вийшло вам продемонструвати. Ось тут у нас вийде, ось тут точно вийде, тому що підйом смачний такий, гарний. Ще раз.
Я переставляю праву ногу на газ, а лівою ловлю. І зловив. І поїхав. Правда, було невеличке відкочування. Тобто воно мусить бути. Ще раз. Зловив. Ну, давайте ще раз. Ще раз. Зловив. Цей спосіб використовують також досвідчені водії, які вже давно водять. Він не хороший тим, що небезпека відкочування тут дуже-дуже велика. І це, що я казав, рідко хто може добитися цим способом мінімального або взагалі відсутності відкочування назад. Тепер давайте розберемо третій спосіб. Той спосіб, який я вважаю найефективнішим, хоча, знову ж таки, ніхто не казав, що це максимально правильний спосіб. Просто, на мою думку, він максимально ефективний. І ми, ви, мабуть, якщо мене дивитесь, якщо дивитесь цей канал, мабуть, вже здогадалися, що це за спосіб. Так, це спосіб з допомогою точки утримання. Що таке точка утримання? Ми її називаємо точкою утримання, тому що ми маємо підвести педаль зчеплення до моменту, коли піде легенька вібрація, і далі ногу утримувати. Але тут слово утримання ще має одну, якби, одне значення. Тобто ця точка утримання утримує автомобіль, не дає йому відкотитися назад. Тобто це той спосіб, яким я особисто користуюся вже протягом років десяти, мабуть, відколи навчився ефективних способів управління автомобілем. І, і то я ще продовжую вчитися, я ще не все вмію, далеко не все. Але коли я зрозумів, що є якісь більш ефективні способи, я якраз перейшов на цей. І зараз вам хочу його продемонструвати. Дивимось. Спочатку тиснемо на зчеплення, потім перша передача. Підводимо зчеплення до невеличкої характерної вібрації. Це і є ця точка утримання. Ось вона пішла. І лише після того перевожу ногу на газ і натискаю. Бачите, автомобіль не те, що не відкотився назад, він навіть почав легенько їхати вперед. Чому? Тому що е, тут горка була невисока, пам'ятаєте, да? Бачите, точніше, можливо. А ось тут уже вона вища. Тому давайте спробуємо ще раз. Спробуємо вже на вищій горці. Прям я лише привідпускаю гальма, вона вже прям сильно котиться. Тому пробуємо. Точка утримання. Є, пішла вібрація. Тепер легенький газ. Не їде. Що треба зробити? Трошечки підправити точку утримання, трошечки привідпустити. І ось вона їде. Ще раз.
Машинка зараз не котиться. Чому? Тому що в мене нога на гальмах. Тепер я натискаю педаль зчеплення, вмикаю першу передачу, підводжу до точки утримання. І от зараз вона не буде котитися, навіть коли я гальма відпущу. Тому що в нас є та точка утримання, в нас є вібрація ота характерна. Натискаю на газ. Якщо я хочу, щоб вона трошки швидше поїхала, я що роблю з зчепленням? Трошечки відпускаю. Не газу додаю, а саме зчепленням трошечки-трошечки поправляю. Тому що багато початківці, мабуть, думають, ну, не мабуть, а є таке відчуття внутрішнє, що якщо щоб машинка поїхала швидше, да, якщо ми хочемо, щоб вона поїхала швидше, то треба додати більше газу. Під горочку не потрібно більше газу додавати, під горку потрібно працювати зчепленням. Тобто лише зчеплення вирішує, педаль зчеплення вирішує, наскільки ми поїдемо впевнено, швидко і якісно. Ось такі справи. Коротенькі підсумки. Перший спосіб з допомогою стоянкового гальма. Він застарілий, він неефективний зараз. Я чув, що зараз там в сервісному центрі до сих пір е, цей спосіб приймають як один зі способів складання іспиту, да, коли там йде якесь, е, йде, йдуть якісь вправи по складанню іспита. Е, що хочу сказати. Відколи з'явилися автомобілі на інжекторі або дизельні двигуни, відтоді цей спосіб вже не є актуальним. Він актуальний лише для автомобілів на карбюраторі. Це старі «Жигулі», старі «Волги», там ще десь, ну, вісімдесяті, максимум дев'яності роки. Після двохтисячних вже не актуально. Далі, другий спосіб з підловлюванням. Е, ну, скажімо так, це спосіб для досвідчених водіїв, які впевнено, дуже впевнено працюють з зчепленням, в яких немає страху відкочування, які м, не переживають за те, щоб там трошки відкотитися назад, знову ж таки, да, і впевнено знаходять цю точку утримання, той момент схватування. І третій спосіб, той, яким користуюся я, він ідеально підходить для всіх початківців. Це спосіб з точкою утримання. Цей спосіб дозволяє впевнено, спокійно, без такого хаосу, без суєти, як нас кажуть, рушити без відкочування назад. Якщо ми знайшли ту точку утримання, знайшли ту вібрацію, ми точно назад не покотимося. Звичайно, якщо горка дуже висока, то можемо то зчеплення чуть-чуть більше підвести, але без фанатизму, щоб не заглохнути, щоб вібрація стала трошки більшою. Тобто на малій горочці, да, на малому підйомі е, вібрація може бути легесенька, на більшому підйомі можна ще трошки на міліметр підвести далі, щоб вібрація стала більшою. І тоді машина поїде спокійно вперед. Головне не забути додати газу, тому що без газу автомобіль не рушить під горку. Йому буде дуже важко, він заглохне просто. Але і не потрібно додавати газу більше, ніж, ніж ви додаєте по рівній дорозі насправді. Тобто до двох тисяч обертів, не більше, але на тахометр бажано не дивитися, слухайте звук, слухайте автомобіль. Це можна потренувати на рівній дорозі, а потім це саме зробити вже на підйом. В мене все.